Сьогодні будемо говорити про Time Series Plots, або дослідження зміни деякої величини в часі. По одній з осей, найчастіше це все-таки вісь X, обов'язково відкладають змінну часу. Це може бути формат timestamp, коли ми зберігаємо і компоненти дати, і компоненти часу. Це може бути лише дата, це може бути компонент дати. Просто рік, просто місяць, просто день тижня і так далі. Отже, сьогодні розбираємося з тим, як створити, налаштувати і використати Time Series Plot в Google Looker Studio.
Ну що ж, продовжуємо роботу з Google Looker Studio. Наразі маємо одну сторінку нашого дашборду. Направду, це, певно, і не дашборд, і не звіт, це просто набір візуалізацій. Все ж варто пам'ятати, що дашборд розкриває конкретно якусь одну проблему і має посил до якоїсь дії. А ми наразі просто засвоїмо різноманітні техніки аналізу даних в Google Looker Studio, тому назвемо це навчальним контентом. Перша сторінка повністю заповнена. Давайте створимо сторінку номер два і почнемо знайомитися з новими техніками і методами обробки даних в Google Looker Studio, аби пересвідчитись, що, знаючи деякі прийоми, можна зробити досить такий функціональний, повносправний звіт, який за замовчуванням неможливо отримати в Looker. Зараз ви зрозумієте, про що йдеться. Отже, починаємо з того, що ми додаємо сторінку. Можна це зробити через Add Page кнопку, можна через Page, New Page. Ми опинились на сторінці номер два. Давайте почнемо з того, що сторінку треба якось назвати. Page, Manage Pages. Перша сторінка у нас називається Alarms Number, і то статистика по кількості тривог. На сторінці номер два я хотіла б розмістити статистику по тривалості тривог. Ну що ж, нам треба перейменувати Rename і пишемо Alarms Duration. Тривалість тривог. Є. Це меню можемо закрити. Починаємо з того, що виберемо вид візуалізації для розв'язання конкретної проблеми. Отже, давайте почнемо з того, що підрахуємо загальний час, проведений в тривогах по датам і по регіонам. Як на мене, тут чудово працює Time Series Plot, Add a Chart, ось Time Series Chart, їх тут декілька. Перший – це рядові підрахунки без накладання будь-яких цифрових фільтрів. Це вже згладжені е, лінії. Нам треба ось ця сама перша візуалізація, Time Series Chart.
Розтягнемо його. Це не фінальна версія, він нам потрібен для наочності, аби пояснити суть нашої сьогоднішньої проблеми. Отже, наш data source, ось він, Alarms двадцять двадцять чотири. Dimension, по якому ми будемо відкладати по осі X, це має бути дата. Зараз це start, no seconds, date. Окей. Давайте візьмемо breakdown dimension і введемо з вами регіон як колір. Я пропоную використати Region I D. Це не принципово. Можна Region Name. В даному випадку є задачі дещо важливіші. Так, і метрика це duration, а саме сума. Ось. У нас підрахована статистика по дням. Я пропоную почати з того, щоб розмістити календарик на цій сторінці, зробити вибірку по даті, з меншим масштабом нам буде легше орієнтуватися. Я пропоную повернутися на сторінку номер один. Ось наш фільтр по даті. Права кнопка меню, контекстне меню, і вибираємо Make Report Level. Це означає, що даний фільтр буде присутній на абсолютно всіх сторінках, які ми будемо додавати або зараз додали вже на цей момент. Тобто це буде фільтр рівню всього звіта, не однієї сторінки. Всі решта поки що залишаються на сторінці номер один, там, де їх і створили. Ідемо на сторінку номер два. Є наш фільтр. Облаштуванням його і прикрашанням займемося трошки пізніше. Давайте виберемо якийсь діапазон дат. Нагадаю, що у нас є дані тільки за двадцять четвертий рік. Це локальний датасет, ми не підключені до бази даних. Я пропоную вибрати січень. тридцять один день, як на мене, гарне розрізнення, добре видно дані. По-перше, зверніть увагу, що тут не всі регіони. Це особливість Time Series Chart. Якщо ви на нього натиснете і зайдете в меню Style, то ви побачите, що ось тут є Series, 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 вони всі е, окремо налаштовуються. Далі, ось тут загальна кількість серій. У нас всього двадцять чотири регіони. Максимальна кількість тут всього-навсього двадцять серій. Давайте поки що зупинимося на цьому, на числі десять, я зараз поясню чому. Отже, ми маємо загальний час, так, по регіонам.
Отже, що можна підсумувати? перше січня. Регіон номер п'ять мав сорок п'ять тисяч сто сорок шість секунд в тривозі. Це за одну добу. Регіон номер дев'ятнадцять – тридцять вісім тисяч сорок вісім секунд за одну добу. Окрім того, що ми могли б з вами перевести це в години, хвилини, щоб це було більш наочно, давайте з вами зупинимося на наступному. Мені б хотілося отримати середній показник по Україні. Як на мене, це більш інформативно, ніж шукати в кожному дні загальну кількість тривог. Таку статистику можна було б навести таблицею, наприклад. На візуалізації це нечитабельно, абсолютно неможливо знайти якусь інформацію. Отже, як мені усереднити ці точки? Як мені знайти одне значення середнє між двадцятьма чотирма регіонами? Якби ми з вами працювали в іншому якомусь пакеті, якби це був Tableau або це був би Power B I, з тим би проблем не виникло. Але Looker не дозволяє нам зафіксуватись на якомусь рівні. В Tableau це називається level of detalization. Тобто ми спочатку знаходимо суму по кожному регіону, а далі з регіонів ми вже знаходимо середнє. Але цю проблему треба розв'язати. Вона насправді дуже часто постає для багатьох задач. І вбудованого інструменту в Looker не існує. Але я маю для цього свою власну фішку, своє власне рішення. Зараз я розкажу вам, як ми будемо це робити. Отже, оминаючи той факт, що ми тут маємо всього-навсього десять ліній, що тут не всі регіони, що тут не все відображено, робимо з вами наступну річ. Я пропоную переключитися з вами в сетап на тип чарту, який називається таблиця. Зараз розкажу, чому нам це треба для порівняння. Виберемо цей діапазон, який у нас є з першого січня по тридцять перше січня. Давайте трошки відсортуємо наші дані. Спускаємося вниз. У нас є сортування спочатку по даті. Нехай воно буде по зростанню від першого січня. Далі додаємо сортування по регіону. Регіон у нас Region ай ді і також по зростанню. Нам буде трошки легше орієнтуватися. Отже, ми зараз бачимо в кожну дату загальну кількість. Окей, все добре, нам це підходить. Тепер я хочу використати blend, аби отримати новий датасет, де не буде розбивки в межах дня. Тобто датасет буде мати наступний вигляд.
Дата старту, регіон і загальний час тривоги в цей день. Зараз поки що ось це число duration, воно сформоване у вигляді суми. Ми використали метрику, яка підсумовує тривалість за одну добу. Нам треба перейти до датасету, де це число вже буде обчислене як стала одиниця, тобто без агрегації. Як я це роблю? Я буду створювати blend, але перед цим я йду в Manage Added Data Sources, вибираю своє джерело і зроблю модифікацію поля Start. Вибираю Duplicate. Ось воно, Copy of Start. Я його хочу переназвати. Назву його Start Date. І формат його буде не Date and Time, а Date. Data. Є. Done. Close. Тепер робимо з вами blend. Блендів у нас поки що немає. Ми змішаємо дані самі з собою. Це такий прийом, який дозволить нам перейти до агрегованих даних. Вибираємо те саме джерело Alarms двадцять двадцять чотири. Отже, в Date Range ми можемо додати Start Date. Годин у нас тут байдуже не буде. В Dimension так само ми додаємо Start Date. В Dimension ми додаємо Region I D. В Dimension ми додаємо Region City, тобто назву. Так, все, що стосується годин, хвилин, нам не треба. Day number. Нехай буде. Це номер дня в межах тижня. Геополе можна буде потім створити, якщо буде така потреба. Weekday так само можна використати. Є. І нам треба використати метрику. Обов'язково duration перетягуємо не в Dimensions, а в метрику. І слідкуємо, щоб агрегація, яка стоїть напроти метрики, була сума. Абсолютно всі ті самі значення вибираємо в таблиці номер два. Можете по порядку, орієнтуючись на ліву таблицю, так їх всі перетягнути. Не забувайте, що ми використовуємо саме Start Date.
Метрика у нас не потрібна, ми її підсумуємо тільки в одному вигляді. Тут у нас start date, region I D, weekday, region city і day number. Права і ліва таблиця дуже схожі між собою, крім того, що в лівій таблиці у нас є ще метрика. В правій вона нам не потрібна. Отже, наш бленд, він буде містити ось такі поля. Зверніть увагу, що він нам зараз показує Hide Repeated Join Fields. Але він їх дублює. Чому? Тому що треба налаштувати з'єднання. Отже, start date, start date, region I D, weekday, region city, day number. Так, перевіряємо ось по цій таблиці. У нас п'ять dimensions, всі п'ять мають відповідати одне одному. Використовуємо inner з'єднання. Все, дублікати у нас зникли. У нас є наших п'ять полів dimensions і duration уже як сума. Давайте назвемо наш blend duration by dates. Обов'язково це використовуйте, тому що якщо ви не перейменуєте, у вас всі бленди будуть називатися blend один, blend два і так далі. Зберігаємо. Закриваємо. Перш ніж робити якісь дії, я завжди рекомендую пересвідчитись, що ж ми тут таке з вами обрахували. Додаємо ще одну табличку. Вона буде того ж самого типу, що і верхня. Тільки джерело даних, в неї буде новий blend. Dimension у неї буде start date. Наступний dimension буде region I D. Метрика в неї буде duration. Так. І замість метрики сума нам треба буде змінити метрику на середнє значення. Давайте ми спочатку виберемо так само date range dimension. Сортуємо по даті. Потім додаємо сортування по region I D. Також по зростанню. Є. Давайте перевіримо наші значення. Подивіться, вони співпадають. Значить, у нас з вами все правильно. Перевіряйте. Для цього ми і робимо дві таблиці, аби пересвідчити, що у нас з вами все правильно. перше січня, регіон номер три, сімнадцять тисяч дев'ятсот вісімнадцять. Ось воно. Все. Тобто ми зараз з вами маємо підраховану суму, але вже без функції, як загальне число.
Тепер ми можемо витерти верхню таблицю, вона нам не потрібна. Ми її в наочних цілях створювали. Delete. Піднімаємося вгору. Переходимо до Chart Type, Time Series і налаштовуємо Duration by Dates. Це наш датасет. Dimension Start Date. Breakout Dimension нам тепер не потрібен. Метрика Duration, але нам потрібне середнє значення. Тобто між усіма регіонами ми усереднюємо тривалість тривоги. Так, є. Ну, знову ж таки, ми маємо значення в секундах. Не знаю, наскільки це доцільно, зважаючи на те, що все-таки ми з вами або опираємося на хвилини, або опираємося на години, ну ніяк не на секунди. У нас є можливість перейти, наприклад, до хвилин або до годин хвилин. Давайте подивимося, як це можна зробити. Ось наша метрика. Натискаємо лівчик. Data type. Number, percent, duration. Давайте виберемо duration. Тривалість. Так, є. Тепер формат. В чому ми показуємо тривалість? Custom Number Format. Давайте подивимося, бачите? Це години і хвилини. Як на мене, прекрасний формат. Нічого кращого ми не придумаємо наразі. Порівняльні нам значення не треба. Display name. Давайте ми назвемо це Average Alarm Duration. Можемо навести мишку. Для дев'ятнадцятого квітня. Середня тривалість тривоги по Україні чотири години двадцять шість хвилин п'ятдесят дві секунди. Це вже набагато більш читабельне. Ось у нас є пік двадцять шосте серпня. одинадцять годин сорок одна хвилина двадцять дев'ять секунд. Тобто в середньому півдоби по Україні лунала тривога. Можливо, треба тут застосувати стилістичні якісь прийоми. Я б, звісно, ввела сюди заголовок Average Alarm Duration. Я б написала Across all regions, щоб ми розуміли, по чому йде усереднення. Ви пам'ятаєте, який шрифт ми використовували? Я пропоную до нього так само повернутися. Це шрифт Roboto. Оскільки ми зараз на іншій сторінці, ви можете не пам'ятати ваше налаштування. Проблем немає. Ми робимо все так само, як ми робили тут. Повертаємося на сторінку номер один. Права кнопка, Copy. Сторінка номер два.
Права кнопка Paste Style Only. Так, середня тривалість тривоги в межах усіх регіонів. Ось. Зараз яскраво прослідковується тривалість. Як на мене, вона гарно відображена. Можемо окремо винести картку з максимальною тривалістю тривоги в регіоні. Це теж, мені здається, було б корисно. Додамо score card. І тут розмістимо максимальне значення тривалості тривоги. Setup. Вибираємо наш blend. Метрика. Duration. І вибираємо максимальне значення. Формат Duration. Ми можемо ввести сюди порівняльне поле. Так, максимальне значення тривоги майже сімдесят відсотків доби. Якщо ми змінимо діапазон, у нас, відповідно, зміниться і статистика. Максимальна тривалість тривоги за один день була вісімнадцять годин тридцять сім хвилин. Але вже певні зрушення ми зробили. Ми вміємо робити бленди, агрегувати дані на вищому рівні, знайти середнє від суми, а також зробити картки з порівнянням відносно таргетованого значення. В даному випадку таргетоване значення у нас двадцять чотири години або цей час переведений в секунди. Пишіть, які прийоми ви застосовували, коли вам необхідно було перегрупувати дані на вищому рівні. Дуже цікаво почитати про ваш досвід і обов'язково спробуйте метод, який запропонований в цьому відео. Чекаю на ваш фідбек, лайки, підписки, все вітається. До зустрічі на каналі вже за тиждень.